Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Дмитро, привіт, дякую вам за підтримку. Після моєї гри за Лопатин, чуєте по голосу, дощ, злива, пізній душик. І так виявилось, що <clears throat> трошки приболів. Дуже важлива гра в п'ятницю проти Профан. Медійної команди приїде з Києва. Не знаю, чи зможу зіграти. А зараз для вас зніму. Команда Житомира приїхали дітки на турнір у Львів. Це мій перший тренер, Гвоздь Сергій Петрович. То хочу під'їхати, познімати вам трошки контенту, а ви ставте вподобайки, коментарі і полетіли. Турнір відбувається на Боско арені в залі. І, до речі, ми з ГУНП також тут грали. Пам'ятаю, начебто ми третє місце зайняли. Також там є футбольне поле велике, штучний газон. Дядя Тьома на базі. До речі, ви підписані на дядю Тьому? Ви підписані на дядю Тьому?
На дядю Тьому, ні.
Підписуйтесь на дядю Тьому.
Бля,
Проходьте, легенда. О, Сергій Петрович. На базі, йдемо туди сядемо. Чи туди йди? Заходь.
Де?
Вон Сергій Петрович.
Тут Рома гуляв.
Да, ти за кого будеш болівати? За Сергія Петровича?
Да. Тут Рома гуляв.
Да?
Да. Там камера.
Йдемо підійдемо. Так. Добрий день. Пацани, давайте. Все, давайте, пацани. Буду вас знімати сьогодні. А що ви за команда?
Динамо. Ой, і найти.
Зі Львова?
І найти.
Динамо Львів.
Динамо Київ.
Київ?
Да. Дядя Тьома? Давай. Давай. Дядя Тьома, ти знаєш, де наші? Які?
Біла. Біла форма.
Біла, да. Сергій Петрович, як в старі добрі часи, підказує, що весь зал чує. Коротше, Сергій Петрович, я нібито сам грає, е, переживає. Хорошо підказує Сергій Петрович?
Громко.
Кричить постійно, да? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Здорово. Ай. Так, ось реальна людина, яка дуже допомогла мені в житті, Сергій Петрович, як тренер, це просто топ. Стільки людей виховав на польової з мого району, знаєте, багато дітей почало займатися футболом, скажімо так, завдяки Сергію Петровичу. Кутовий небезпечний момент. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ай-яй-яй. Дай. Ай. Перший тайм, рахунок три нуль на користь житомирської команди. Перерва. Що скажеш, що по грі?
Диви.
Що?
Локомотив сзади.
Нормально?
Ты вообще последний гол. Оу.
Автогол. На жаль, пропустили ще один гол. три два рахунок. Щось не по плану.
Як з Вадимом гуляємо постійно. Але там обслуживання, чесно говоря, таке. Взяли круасан пишний. Откриваю, а там
Так, перемога Академії футзалу з рахунком три два. Що Сергій Петрович скаже?
Ну ладно, дуже. Да, говорю, идем сюда.
Потом будете обниматься, целоваться. Смешно?
Пацаны, вы очень спокойную игру первый тайм вы превратили в понимаешь, чтобы играть второй тайм, выйти на расслабон, дать всем возможность поиграть, вы начали цирк устроить. Начиная с тебя, начала с тебя. Ты, вы очень рано поверили в победу. Это дуже рано в вашем возрасте победа. Вы хотите десять ноль, играйте в свое удовольствие. А ты начал цирк второй, и потом привел, привоз поехал. Там, где надо три в одного разгонять атаку, ты решил бить с центра поля, такой удар дать надо. А потом тебя здесь обгоняют, и нам Витюк забивает, на тебе, гол. Потом вышел вратарь этот.
Непонятно. Как босяк, слышь, судьи его одевают, на, одень кроссовки, пожалуйста, одень щитки, пожалуйста, сними браслеты. Ты что, авторитет с полевой приехал? Очень рано эти цепи надевают. Знаете, что это первый турнир твой, Илья? Или вы по селам там по всем козятинам ездите, там разрешают чем хочешь, там можно и в кирзовых сапогах выходить.